Проводили перевірку і цих питань, і за наслідками перевірок вживали заходів реагування, які передбачені законом про запобігання корупції. Які основні висновки цього дослідження? Перше, і, мабуть, саме головне, обмеження права громадян вільно залишати територію України у період воєнного стану відповідно до Конституції України та Закону України про правовий режим воєнного стану може запроваджуватись виключно шляхом його прямого встановлення в указі Президента України про введення воєнного стану. В указі Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року за номером 64/2022 такого обмеження встановлено не було. У разі прийняття рішення про необхідність обмеження права окремих категорій громадян вільно залишати територію України в період воєнного стану, першим кроком має бути встановлення такого обмеження саме в згаданому указі Президента України шляхом внесення до нього відповідних змін та їх подальшого затвердження Верховною Радою України. Такі зміни мають встановлювати тимчасове на період дії воєнного стану обмеження права визначених категорій громадян вільно залишати територію України, передбачено статтею 33 Конституції України, а також завдання військовому командуванню, військовим адміністраціям, органам державної влади та органам місцевого самоврядування щодо запровадження та здійснення заходів з обмеження цього права відповідно до статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану та статті 3 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України з урахуванням необхідних винятків. Тобто всі обмеження мають міститися в указі Президента, який затверджується Верховною Радою України. Указ, ухвалений 24 лютого, дослівно цитує Конституцію і допускає можливість таких обмежень на майбутнє, але не містить необхідної прямої заборони на виїзд. На підставі чого прикордонники припинили випускати чоловіків. Національне агентство дослідило це хронологічно. Регулювання цієї теми розподіляється на дві частини: від початку війни і до 1 квітня та від 1 квітня до тепер. До 1 квітня були листи та роз'яснення Державної прикордонної служби України, а з 1 квітня були внесені зміни до порядку перетину кордону, затвердженого Кабінетом міністрів України, де з'явилися норми, які з одного боку запроваджують певні дозволи, а з іншого – певні заборони. Але це суперечить Конституції і закону про правовий режим воєнного стану. Саме ці обмеження, а також неврегульованість у законний спосіб питань щодо цих обмежень стали першоджерелом корупційних схем і ризиків. В ході цього дослідження ми виявили вісім схем, як відверто протиправних, так і сумнівних, а